Ой, доброго мирного дня всім, міцного здоров'я і тільки хороших новин всім. Миру, спокою і затишку. Так, вийшла я сьогодні худше стрім, бо у нас нема світла, я не знаю, від якої години. Ось, чи шоста, чи сьома, не знаю, коли пропало. Була на дворі. Так що прийшлося взяти павербанк. Добре, що він зарядився. Ось і з павербанком виходити в стрім. Бо зараз ще трохи то пропаде вишка взагалі, і тоді не буде зв'язку ніякого. Так що через те раніше виходжу в стрім, ось, щоб поспілкуватися з вами. Всім гарного, тихого вечора, дня, міцного здоров'я і тільки всього самого найкращого. Хай Бог дай, щоб всіх все було добре.
Привіт.
Так.
Ну, а що?
А що то ти нижче, а я вище? Ні, я вище, а ти нижче. А як то так воно вийшло?
Нічого, зато так хорошо видно. Не знаю. Та яка різниця? О, ще очки побіжу візьму, бо забула очки.
А я не брала на двір, бо я їх зараз на дворі вкручу. Куди ти пішло? Так, та й таке.
Я вже, я вже тут. <laughs>
Але, але ти щось зависла. Тебе нема, ти зависла.
Так. Не знаю, у мене, в мене хорошо, Wi-Fi тут хорошо бере.
Не знаю, Олюню, що мій інтернет не може потягнути двох? Ні, всі поділки має бути.
Не знаю, я тебе прекрасно бачу.
Я себе теж бачу, а ти в мене сидиш, очі такого. <laughs>
Ну, не знаю, я себе й тебе прекрасно бачу, отако. А ну, хорошо, давай.
А ну вийди і зайди ще раз.
Так, вийти, зайти. Оп.
І буде. Борис, слава Ісусу Христу, слава на... Борис, тільки прийшов з церкви. Добре. Соломія, доброго дня, доброго дня. Іван Попович, доброго дня всім. Дня, Іван, і вам. Елена, добрий вечір, Люба, Валера і Оля. Всім хорошого вечора і приємного общення. Дякую, Оленочка. І вам всього самого-самого найкращого. Борис, вже не кажуть, Христос воскрес, а слава Богу.
Чи слава Ісусу Христу? Ні, ще завтра. Ще нині кажуть.
Ну,
Так, де ти?
жива. Конечно, жива. <laughs> Ну що?
І знов зависла, Олю, я не знаю.
Ну, не знаю, Любочка.
Дівчата, напишіть, як Олю, видно добре, ворушиться вона чи не ворушиться?
У мене,
Чи в мене інтернет просто двох потягнути не може?
не знаю, Любочка, у мене, у
Ану, напишіть. Бо якщо бачу тебе всі, то хай буде так.
мене картинка прекрасна. О, що, давай, ну подивися ти.
Так. Елена, от мене вам лайчик. Дякую, Олена. Ні чату нема, нічого не йде.
Ну, чого чат іде?
Не може мій інтернет, значить, в мене нема.
Чат іде прекрасно, я бачу. Так, Соломія.
Ти сидиш, не ворушишся, ні чату, нічого нема.
Так, пи- Соломія пише, ворушиться, добре видно. Светочка, вас видим, слышим. Танечка, доброго мирного вечора. Видно і чути добре.
<laughs> А я нічого, ні, ні, ні не бачу ні чату, ні одного радочка, і ти тако сидиш, і все.
Ну, ну не знаю. У мене прекрасна картинка.
Ну, давай, ну я десь погляджу, може, де інтернет лучше є.
Ну, давай. Давай. Сейчас я вийду вот так. Все, з цього телефону.
То таке. Ну, показує ті поділки, все.
Ну, подивись ось. Дивись.
Немає ні чату, нічого.
Прекрасно. Люба, прекрасна картинка.
Немає ні чату.
Ну, прекрасна картинка.
Ну, що ж то таке? О Боже, що мені перезайти чи що? Ну я не можу стріму вести, я не бачу нічого абсолютно.
Ну, не знаю, давай буду я вести.
Ну, то що ж я буду вести, як я нічого не бачу абсолютно? Що ж то за така робота?
Лю- Люба, тебе видно і Олю видно хорошо.
Диви, яка картинка.
Да, отака і, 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 і в мене така картинка.
Прекрасно.
Хм. Я не можу.
Ну, сейчас.
Ось, о, Леночка пише, все отлично, Любу и Олю видно, слышно, отлично.
А воно що, на, на, на сейчас ось пішло хуже, Люба.
Це якийсь капець.
То що мені виходить, тоді будеш сама вести, чи що?
Чекай, Олю, я не знаю. Може, пона... Та показує всі поділки до одної, як весь час. Стрім йде. Що ж то таке за халера? Щось треба знайти десь, десь його треба зловити. <laughs> Я в шоці. Е, Скільки, скільки людей є в чаті?
двадцять п'ять.
А в мене показує тільки п'ять. Як я, як ти ото зайшла, було п'ятеро, так і є п'ятеро, і то усе.
Значить, це у тебе не тяне. Бо Світа пише, і Валеру видно.
Так.
<laughs>
Я Валеру тільки чую, але не бачила.
Ну, по, ну давай перезаходь тоді, чи що, чи як, не знаю я.
Оце й мене побачили, оце я попався.
Так. Ну, тож привітайся з усіма.
Всім привіт, привіт, я забувся, вибачте.
І нема, я вже на подвір'я зайшла, не ворожся. Давайте я перезайду, загру... перезагружу телефона і перезайду.
Ну, давай, давай, кинеш запит.